Діти, добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про наше рідне місто Херсон. Але спочатку давайте пригадаємо, в якій країні ми з вами живемо. Правильно, Україна! Україна – це наша з вами батьківщина.
Є у сонця небо синє і гніздечка у пташини, а у кожної людини є матуся, батьківщина. Україна, діти, і є наша з вами батьківщина. Подивіться на мапу нашої України. На ній багато крапок, великих і маленьких. Так позначаються міста. Бачите червоний квадратик внизу мапи? Я так позначила нашу з вами малу батьківщину, місто Герой Херсон. Це місто, де ми з вами народились, живемо, де поруч з нами близькі й дорогі нам люди. Знаходиться Херсон на півдні України, на правому високому березі Дніпра. Дніпрова хвиля в берег б'є, мурований камінням, і місто ніжиться моє під сонячним промінням. Ой, Херсоне, Херсоне, я в твоєму полоні. Жайвір в небі над містом співа, в шати сонячні вбране, рідне місто кохане, ця перлина моя степова. Так писав поет Григорій Терещенко. Кожне місто має свій герб і прапор. На гербі нашого міста на блакитному щиті зображена брама Херсонської фортеці. Її золотисто-жовтий колір символізує гостинність херсонців. Два якоря, торговельний і військовий, вказують на те, що на верфях нашого міста будували і торговельні, і військові кораблі. Також вказана дата заснування Херсона та дві гілки дубова і лаврова, символи міцності і слави нашого міста. Зверху герб увінчаний вежею з трьох зубців. Це знак того, що Херсон – обласний центр. На прапорі три сині смуги на білому тлі. Це Дніпро і його рукави, Бакай, Рвач і Конка.
Херсон має давню і славну історію, з якою ми і починаємо знайомитись. Запрошую вас на екскурсію по нашому чудовому місту.
Починаємо з залізничного вокзалу. Саме звідси гості міста потрапляють в обійми гостинних херсонців. Від вокзалу до самого Дніпра веде головна вулиця – проспект Ушакова. На проспекті знаходиться пам'ятник англійцю Джону Говарду. Цікаво те, що пам'ятник – це сонячний годинник. Далі по проспекту алея каштанів, де чудово можна відпочити в спекотну погоду, площа Свободи з пам'ятником Небесної Сотні, Морська академія, де навчаються майбутні моряки, Шевченківський парк з віковим дубом.
І набережна з пам'ятником першим корабелам Херсона. А зараз ми відвідаємо парк Херсонська фортеця. Дві брами, вали, фортифікаційний колодязь, який закрит сіткою заради безпеки, невід'ємна частина парку. А хто пригадає, як називається ця пішохідна вулиця? Правильно, це вулиця Суворова. На ній знаходяться магазини, сімейні кафе, кондитерські. Херсонці дуже люблять тут відпочивати. А ця будівля зачаровує, її називають Зоряним театром. Це планетарій, він єдиний на півдні України. Тут можна побачити зоряне небо, дізнатися про сузір'я. Цікаво, діти, а чи впізнаєте ви цю вулицю? Як вона називається? Вулиця Гетьмана Сагайдачного. На ній знаходиться наш казковий дитячий садочок. Ось і закінчилася наша екскурсія по рідному місту. І закінчити мою розповідь про Херсон я хочу віршованими рядками. Перлина степу, у віках живи, хай буде мирним небо над тобою, достатньо в минулому журби, живи надією, а не журбою. Дякую за увагу. До побачення.